У Житомирі панує чорний передвиборчий піар. Про це заявили на прес-конференції представники громадянської мережі «ОПОРА».
Тренд Житомирської області – це масовий чорний піар. Таке враження, що ну, є округи шістдесят четвертий, шістдесят шостий, місцями шістдесят сьомий, де, на наш погляд, опонентами або організаторами чорного піару витрачаються шалені кошти на організацію цього процесу.
Координаторка виборчих програм «ОПОРИ» у Житомирській області пояснює це боротьбою за виживання і місцем у Верховній Раді. Також «ОПОРА» повідомляє про дзвінки на гарячу лінію, що сповіщали про прямий підкуп виборців, а також використання самовисуванцями символіки, схожої на вже існуючі політичні партії. Також багато порушень стосується маніпуляції свідомістю.
Прямий підкуп виборців як один із трендів області, маніпуляція свідомістю, почали надходити масові розсилки смс-повідомлень за певного кандидата з характеристикою «він найкращий», «він достойний», ну і так далі. Маніпуляція свідомістю, коли одна із політичних сил закликає, наприклад, там, рефер-, про референдум вступу НАТО, або використовують людей в камуфляжі, які мають відношення до АТО чи не мають відношення до АТО, але використовують їх при своїй візуальній агітації.
Представники «ОПОРИ» також наголосили на мажоритарних війнах у деяких округах і використанні адміністративних ресурсів. Юліана Паренько, Ігор Косташ, студія Ц Т В.